Вона така бабусіна онуця була, вона з нею скрізь була. Маші отак зробила, бабуся вже все. Так і в цей вечір. Матері так кров'ю все залите було. Її всю так попробивало, там жах був. Вона там на операційному столі померла. Думали врятувати ніжку, але там врятувати, вони кажуть, або ми ампутуємо до коліна, або ми налажимо там турнікети, вивезете й до Дніпра, але потім її вже відріжуть по... Кажу, ну, ріжте. Тільки ми в лікарні були, вона перший тиждень просто під одіяло ховалась і плакала гірко. Ну, ревіла навзрид. Нічого не хотіла. То в стінку, там, то в потолок дивилась. Ну, видно, що в неї, знаєте, в неї очі дуже сумні. Вона така. Ну, так сяде ту ніжку, ну, і роздивляється, щипає. Хоч вона і аутизм, да, там вона там багато чого не розуміє, але це вона прекрасно розуміє.